Друзі, сьогодні у нас в студії вперше людина, яка не має жодного відношення до шоу-бізнесу. Це моральний авторитет для багатьох українців.
Народний депутат України Володимир Парасюк.
Хочу вам сказати, що ми, прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до десятої години він має піти геть!
Володимир Парасюк – відомий сотник Майдану, пізніше боєць батальйону Дніпро, ще пізніше народний депутат України. Дуже така стрімка кар'єра. А ким був Володимир Парасюк до того, як стати знаковою постаттю в історії України?
Ой, <laughs> багато було на життєвому шляху. Спочатку працював в будівельному бізнесі, на роботі, просто менеджером. Ну, а потім вже з хлопцями разом, коли стали трошки важчі шляхи, от і будівельний бізнес, так, його рівень падав. Займались, просто студію відкрили по фото-відеозйомці і просто розвивались. І перед самим Майданом, я як досі пам'ятаю, було питання того, що от ми мали там вже підписувати деякі контракти за кордоном. І я в той момент просто розпродав всю техніку, яку мав, подякував хлопцям за співпрацю і поїхав на Майдан.
Ви знаєте, ми переглядали, готувалися до програми, переглядали різні соцмережі. І от е, вибрали для себе таку одну цитату, вона не ваша, але була присутня в тій групі. Депутати – це ті люди, які за наші з вами гроші крадуть наші з вами гроші. Цитата, звичайно, напевно, банальна, можливо, десь суб'єктивна, але судячи з кількості лайків, коментарів і так далі, люди десь більше все ж таки за цю думку, ніж проти неї.
Вже лайкаю.
Як би ви прокоментували?
Вже лайкаю. Е, питання в тому, що відбулося після Майдану. Змінилось якесь відношення взагалі до політики в Україні? І чим переміг Майдан? Там є дійсно достойні представники, які розбили будь-які стереотипи стосовно хто туди може потрапити. Я ж не є син прокурора чи судді, я син мами з татом, які прості люди, які своєю титанічною працею там змогли виховати дітей, там виховують зараз внуків, батько там воює на Сході, з простої сім'ї.
Угу.
І ми розбили цей стереотип. От, не всі депутати в теперішній Верховній Раді, там, можна їх під оце зачесати. Це трохи неправильно. Але є величезна кількість депутатів, коли оцей лозунг їм от роздрукувати на футболку, пустити в Верховну Раду, і це буде суто.
Це слоган його життя.
Це слоган його життя, це є правда. Яка наша місія? Щоб оце молоде покоління, патріотичне, таке професійне, з якимись інноваційними поглядами на розвиток нашої держави, щоб воно проходило все частіше і частіше Верховну Раду, і ми там через років п'ять а може три, тобто не можу говорити про часові якісь пороги, мали вже оновлений парламент. Давайте спустимося з небес на землю, відкриємо Конституцію України, прочитаємо, хто такий народний депутат. Це слуга народу. Слуга народу має бути відкритий, він має бути вдячний своєму роботодавцю українського народу і повинен виконувати його вимоги. Якщо він цього не робить, він йде геть.
Не може бути народним депутатом.
Він йде геть. От і все.
Ну, а інший такий стереотип, ну це він особисто в мене також присутній, що Верховна Рада – це така системна машина, яка працює вже там певний період, да, скільки в нас існує незалежність, злагоджено, просто міняється якісь коліщатка в системі, але сама система лишається інакшою. І коли приходять молоді, нові, свіжі люди, не заангажовані, їх е, в цю систему намагаються втиснути, грубо кажучи, якщо ти не з нами, то ти проти нас, і їх потроху виштовхують. Наскільки вам складно зараз в цій Верховній Раді?
Звичайно, що тиск є шалений, але головне протистояти йому і поставити себе так з перших днів. Я зараз вже не стою проти того тиску, який з різних шляхів там підходив до мене. Я просто, ну, ізолювався від того всього. У мене для того є моральна, така моральна підтримка серед друзів. Я, як не як за цей рік багато чого побачив, я зрозумів, де чорне, де біле. І мені легко було з тим справитись. Є такі, що не справились, вже кажу. Та, є розчарування, що вони не справились.
Серед молодих політиків.
Та, серед молодих політиків вони не справились. Повірте, люди це все прекрасно бачать. Тільки дуже прошу, взагалі, от, там, все населення України, як націю, раз в п'ять років думати. Не думайте кожен день про політику, думайте раз в п'ять років, коли ви робите свій вибір. Не йдіть, не, не мотивуйтеся, що сказала сусідка. Не йдіть, не мотивуйтесь тим, що ви побачили там білборди, чи ще якусь рекламу, чи вам на якийсь папірчик дали. Мотивуйтесь тим, що ви виходите на вулицю, оглядаєте круг себе і задаєте одне єдине запитання. Чи все добре і чи я задоволений теперішньою владою? Якщо відповідь ні, тоді я йду і шукаю альтернативу.
Але інше питання, я, як молода свідома людина, яка не звертає, да, не звертає увагу на думку бабусі, дідуся, навіть своїх батьків, тому що вони десь теж сформовані в інший час, я йду на виборчу дільницю.
Альтернативи не бачите? І альтернативи не бачите. Не бачу.
І я, знаєте, вибираю гірше, вибираю краще з гіршого.
А я бачу. Ні. Стоп.
Ну, є ця альтернатива в певній мірі все рівно обмежена.
Стоп. Проблема в тому, що система от, е, побудована в країні так, що ми хочемо жити в тих координатах. Знаєте, є така ідеальна фраза, яка в мене десь народилась. От є старі політики, а молоді політики, які появляються, хочуть бути похожими на старих політиків. Е, Фраза «я за них голосувати не буду, бо вони не пройдуть», ну це ну, абсурд. І серед, вибираю серед всього поганого менше зло, це, це теж, вибачте, з великою повагою до вас, це теж абсурд, тому що на цих виборах е, треба було навіть не дивитися на стратегію персон, як оновлення взагалі складу кабінету цього Верховної Ради.
Менш погано.
Якщо б ви віддали свій голос за якусь там партію, непрофесійну, може радикальну, може ще якусь, та за що-небудь, тільки не за старе, ви б побачили зовсім іншу картину, би помінялася б політична складова.
Не за сильного прем'єра.
Тобто, якби там, наприклад, прийшов правий сектор, воля народу, там, Демальянс, ще якісь. Я не хочу аналізувати, які вони. Я не хочу дивитися, які вони.
Але вони нові.
Але вони нові.
Ні, скажем...
І, і виконавчу владу ви вибирали з, з тим, щоб з ними рахувались. І би відбулося якесь, якісь зміни. А що відбулося? Нас обманули, ми на цю провокацію пішли, на цей обман, і ми вибрали тих самих в черговий раз.
Я підкреслю, нас в черговий раз обманули.
Ну, перед тим, зараз от ще раз, я не дуже там сварюсь, бо я сварюсь на округу зі виборцями, ну що ви наробили? Але я завжди пояснюю, що альтернатива була, тільки ми не хотіли її бачити, але я і розумію, що люди вимучені, і люди все ж таки хочуть знайти відповіді на ті питання. І, знаєте, українці мають таку рису давати останній шанс. От я вважаю, що це є останній шанс.
Пане Володимире, зараз вся країна спостерігає за комерційною війною над державними підприємствами «Укрнафта», «Укртранснафта». Сьогодні головний інформаційний привід – це відставка Ігоря Коломойського. Ви навіть у своїх соціальних мережах написали: «Дорогі українці, дивіться на всіх телеканалах України багатосерійний серіал «Війни олігархів».
Я перед тим, як зайшов до вас в студію, я ще один пост написав, багато цікавіший, цілу аналітику стосовно того, що відбувається.
Ну, до речі, на вашу думку, це капітуляція Ігоря Коломойського і перемога Петра Порошенка, чи все ж таки якийсь певний компроміс між олігархами?
Слухайте, давайте я хочу, ще раз кажу, то, що зараз, знаєте, знов, куди не зайдеш, всюди тобі такі, знаєте, галочки ставлять, людина Коломойського. Я аналізую те, що відбувається в моїй державі. І якщо людина зробила щось добре, треба їй за це подякувати. Як людина щось зробила погане, треба її покарати. Стосовно Укрнафти і Транснафти, я голосував за закони, які відновлюють державне керівництво. Але я не буду ніколи в житті стояти, що хтось там когось призначить. Відкритий конкурс, давайте представників, хочете кандидатури, я вже на всіх каналах сказав. Ваш університет нафти і газу. Там спеціалістів більше, ніж треба. І вчора я з ними спілкувався, дійсно професіонали своєї справи. Давайте поставимо, подивимося. А то знову поставлять якогось неука, якогось там, ну, такого підручного чиновника Порошенка, і він буде рішати, вибачте за слово, діла. Тому от, це моя позиція стосовно Коломойського в тій площині. Тепер площина Дніпропетровська. Не так давно Дніпропетровськ, ну як не давно, там того року кричав про «ми боїмося сепаратизму». Його команда зупинила цей сепаратизм. Вона поставила певні принципи на рівень такі патріотичні, і тому там побачиш сині-жовті, червоно-чорні прапори. Гелікоптери е, приватні літали, вивозили ранених і зараз літають. Е, всі лікарні працювали, тобто це щось добре. І я тепер переконаний, що от в Дніпропетровського населення, самих е, людей в Східній Україні, Коломойський уособлюється як людина, яка спасла їх від війни. Вони говорять, ну ми, от що Донбас?
Ну, а що зараз буде з
Ну, він месія для них
Ну, я
Дніпропетровськом?
став одним словом.
ж вам поясню, що Донбас, наші діти то в школу пішли, і вони дякують йому за це, і він для них якийсь є моральний авторитет. Тому такі речі, вони можуть зашкодити країні. І якщо ми побачимо сепаратистські настрої в Дніпропетровську, там, в Кривому Розі, та, звичайно, там Вілкул сидить і мріє, тому що Філатов до мене дзвонить, я кажу, що там робиш?
А на вашу думку, ми можемо їх побачити?
Кажу, ну, бо я їду на округ, зустрічаюсь з виборцями, борюся з продажними вишиватниками на Західній Україні, а на Східній Україні вони борються проти отого, отого путінських, знаєте, шавок тих вілкулів і ахметовських, знаєте, ставлеників. І я йому завжди кажу, та от того, там боремося там, ну, тобто є справа йде. Я боюся, тепер от їх тримали в дуже жорстких умовах. І тепер їх чуть-чуть послабили, тому що новий губернатор, я дуже вибачаюсь, у нас губерній нема, у нас державні адміністрації. Чи новий голова справиться, тому що цей регіон є надзвичайно складний, тому що за сто п'ятдесят-двісті кілометрів вже війна. Давайте подивимося, які в нас інші олігархи. Ахметов. Це, це просто виродок неземний, який спонсорує тероризм, спонсорує те, щоб наших хлопців вбивали.
Взагалі мовчить вже.
Це Кучма Пінчук, які от там журналісти борються, сваряться за, там, з Коломойським, з олігархами, ще щось. Але давайте подивимося питання. Він колись вбив Гонгадзе, і питання зам'яли. І я хотів би запитатися, ну я ж кажу, це зам'яли питання, давайте піднімати і покарати всіх олігархів одинаково.
Дотепер розслідують.
І Льовочкін, це сірий кардинал, так називаємий парламенту, тому що він має там, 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 там. Він теж рішає, і в нього теж є серйозні активи в державних підприємствах. Давайте розглянемо це питання. Ну і основний олігарх в Україні – це наш президент. Він, які працюють фабрики в Росії.
Якого працюють фабрики в Росії.
І давайте запитаємо, він податки платить кому Україні? Він платить Росії, з яких платять зарплату солдатам, які приїжджають на країну вбивати наших людей. Двійні стандарти неможливі.
Я просто пам'ятаю вибори президентські, я пам'ятаю одну чітку причину, по якій голосували за Порошенка. Ну, старше покоління казало, а він олігарх, він вже має, він от красти не буде. От це була одна е, причина серед населення, через яку, напевно, голосували через Порошенка.
Ні, це одна, а друга була те, що там нам пообіцяли золоті гори і стежки до тих золотих гор.
Ну, зараз дуже відоме відео, де Петро Порошенко на одному з місцевих телеканалів говорить, що ми повернемо курс десять.
Я там даю голову на відсіч і більше не буде, це сто відсотків.
Слухайте, Порошенко вже з Гонтарєвою так обграбив Національний банк, що ну, все розставиться на свої місця. В чому я ж знову ж апелюю? Раз на п'ять років сидимо і думаємо.
Думати.
Порошенко був головою Ради при Національному банку України за часів Стельмаха, Ющенка. Вони тоді вкрали сім з половиною мільярдів доларів з державного бюджету на скачку валюти. З п'яти до восьми, з восьми до дванадцяти, з дванадцяти до восьми. Це є найпростіша схема заробітку грошей. Купив, продав, заробив. Все. Хіба й ми не можемо провести паралелі? Якщо людина твою державу обікрала, а ти за неї голосуєш, ну, і ведешся на якісь, ну, давайте, ну, мотивуватися якимись правильними речами. Ну, там можна та говорити, хтось там виправився чи не виправився. Слухайте, людина, яка хоче виправитись, прийшла і сказала: люди, я був неправий, я зробив багато неправильних речей, оце я віддаю, я від щирого серця хочу будувати цю країну.
Угу.
І люди тоді вірять. І роби помилки, оступайся, сварися. Ну, а бути, знаєте, таким, знаєте, тихим, нихим, а там проскочу, там обманю, там вам бруківку поставлю, там війну закінчу. Всі люди, та-та-та, треба повірити. Ні, я в це вірити ніколи не буду. Всіх вітаю, слава Україні! У мене до пана е, товариша Шуфрича одне питання. У вас з зором все нормально? Ви подивіться, скільки вас людей тут в залі підтримує. Менше двадцяти відсотків. Ви брехун на всю Україну. Те, що відбувається в країні, це вина тільки ваша і вашої партії. Ви хочете сказати, що під Іловайськом нас розбили кадрові війська Російської Федерації? Ви будете нам розказувати про ополченців? Я не знаю, як вас ще носить земля. Розумієте, я просто не знаю, як вона вас носить. Тому що ваше місце, ваше місце на колінах перед кожним військовим благати про пробачення. Але я знаю, що є Бог над нами, і Він вас покарає за кожен гріх, за кожну брехню, яку ви нам говорите.
Питання, яке турбує абсолютно всіх, і нас в тому числі. Що ж нам тоді з цим доларом зараз чекати? Є якісь прогнози взагалі?
Він не впаде. Вже кажу, буде ще один скачок по заробітку грошей, тому що ще є певні резерви в Національному банку.
Дав би Бог чим поскоріше Гонтареву вигнати, поставити нормального макроекономіста, який би...
А є такий макроекономіст в країні?
Я вас запрошую приїхати до Львова, Львівський національний університет імені Івана Франка, кафедра макроекономіки, і такого всіх поставимо <laughs> і вибирайте любого. Макроекономіст – це людина, яка от суто от на тих цифрах вміє зробити так, що, знаєте, поміняв одиничку, а змінились мільйони. Оце є макроекономіка.
Але в бік держави.
Ну, в бік держави, звичайно. Вони, по-перше, не макроекономісти, вона не спеціаліст, вона топ-менеджер одних з фірми Порошенка. Вона не розуміє в тому, що гривня не може мати такі скачки. Ну, там, я вже не говорю з двадцяти до тридцяти, бо це взагалі нонсенс і парадокс. Грив... Ну, взагалі курс гривні має при певних обставинах так коригуватись копійкою двома. Оце є грамотний макроекономіст, який тримає руку на пульсі фінансових подій. Оце бомба. А прийшла якась, ну, тим більше людина без досвіду і аморальна, тому що там приїжджати в Європу і поводитись, вдягатись якось неприпустимо і тим самим позорити Україну, на яке вона має право. Я зараз збираю підписи про її відставку, але такі депутати є, що говорять, я не хочу сваритись з президентом. Ну от і відповідь на питання, для чого вони туди прийшли.
Пане Володимире, зараз одне з найбільш скандальних і найбільш обговорюваних в суспільстві рішень, яке прийняли депутати, це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Одна з норм того закону – це що працюючі пенсіонери повинні тепер отримувати пенсію вісімдесят п'ять відсотків. Як ви ставитесь до цього закону? Тому що є, є два варіанти. Або пенсіонери змиряться, або підуть в тінь. Інших варіантів немає.
Я за цей закон не голосував, я проти нього дуже жорстко виступив. Я запропонував Кабінету міністрів, як збільшити пенсію, а тоді обкладати податками. А для чого це зробили? ем ве еф вимагає від нас якихось речей, щоб ми віддали гроші. Але вони вимагають не пенсійних реформ, тобто не там оподаткування пенсійно-, пенсіонерів. Вони вимагають стабільності віддачі коштів. І да, Арсеній Петрович розумний тільки для себе. І він бере там, де він може гарантувати в соціально захищених статтях, тому що ми платимо податки, вони нараховуються в пенсійний фонд, і вони там точно лежать. п'ятнадцять відсотків відрізали і віддали борги. То далі може бути соціальний зрив. Не хотів ніде це казати, але він буде. Є критична межа. Проста політична аналітика. Межа. Е, чому відбувся Майдан? Була межа гідності. Вона впала за критичну норму, і народився Майдан, і він переміг. Є соціальна межа, яка впаде за критичну норму, і люди тоді вийдуть на вулицю, так як це зробили в Грузії зараз, бо тому що вона там впала.
Угу.
І повірте мені, це буде спрогнозовано дуже швидко. Чи ми можемо повпливати на, з вами на цей процес? Не можемо. Це може повпливати тільки виконавча влада. І якщо Арсеній Петрович не хоче, щоб його винесли звідтам, то він має це усвідомити, Переставити певні процеси і врятувати становище від внутрішніх конфліктів в державі, тобто без, без, без збурень. Тому можемо говорити, критикувати, хоч тут, не знаю, кіл на голові тесати. Це процес, який буде відбуватися. Наша так програма перейшла більш таку моральну площину, та люди, вони самі по собі такі, що вони шукають відповіді.
Площину.
От е, ми ж, давайте будемо чесні, кожна людина має якийсь рівень егоїзму. І ти щось зробив неправильне, ти собі завжди шукаєш оправдання. І в, в одній мірі ти завжди заходиш його зразу, а є такі люди, які будуть, ну, все перериють, але вони не знайдуть. От зараз люди шукають оправдання. Вони не можуть цього зрозуміти, що вони зробили помилку. Але вони дойдуть до того і зрозуміють, що зробили помилку. Тому і оце
Помилку ви маєте на увазі це голосування на виборах.
на виборах після Майдану, що не так сталося, не так відбулося, не тим владу передали.
Ну, виходить, виходить, що ми просто знову а, все зводимо до виборів. Україна знову живе від виборів до виборів.
Навіть не вибори.
<laughs> Ну, до персоналів, які там зараз.
Я, розумієте, ви, вибори – це є чисто технічний момент. Його, воно він регулюється законодавством України, Конституцією, його можна міняти, можемо царів придумати в Україні. Та при чому тут вибори? Питання нашого відношення до влади. І от зараз відбувається цей етап, коли люди виходять на вулицю, дивляться на ті свічки, на Майдан, вони пам'ятають дуже добре, тільки вони не хочуть ще собі визнати, що вони зробили помилку. Тому що включається отой мінімальний рівень егоїзму. От і все. Тобто я спілкувався з психологами, це не моє твердження, це є закономірності в світі, які існують, існували, існують і будуть існувати. Тобто це, це все прості речі. І найбільша біда українців навіть не в тому, що вони, можливо, помиляються і не настільки цікавляться своїм вибором. Українці дуже легкі до маніпуляції, і вони дуже легко ведуться на, на, на різні такі, знаєте, провокативні дії, і дуже швидко знищують, вони народжують героїв, і тих героїв зразу і знищують. От це найбільша проблема. Коли нас, коли ми були потрібні йти вперед, нас ніхто не питав, чи є закон, чи ми цього хочемо, чи нам страшно. Треба було – йшли. І перемогу здобували. Коли треба було, коли треба було з перших секунд виїхати на схід України, захищати е, нашу державу, теж ніхто не питав. І чи була зброя, чи не була, все одно їхали і це робили. Для чого ця показуха? Ви думаєте, це зараз допоможе нашій країні гарня, гарна ілюмінація? Ні. Нашій країні потрібно те, щоб влада турбувалася про рідних загиблих, щоб держава піклувалася про людей, які її обирають.
А, Fatal error.
Ну, ви спілкувалися вчора зі, студен... зі студентами нафти і газу. Ваші враження?
Супер.
Про що питали найбільше?
Війна, країна, реформи, куди йдемо, коли Європа, що відбувається, політична складова. Ніхто не став і не сказав, дайте мені роботу, що я маю робити, за що я їсти, стипендія маленька. Всіх цікавлять ключові питання. Приїжджаєш до старших, я маю тисячу триста гривень пенсії, як я маю вижити? Я це розумію. Воно мене так само от там розриває, гнітить.
Гнітить.
Мені прикро жити в країні, що люди взагалі піднімають питання їди. Ну що, Африка чи що? Ми центральноєвропейська країна.
Та зараз ведуться дуже багато дискусій стосовно заробітної плати народного депутата України. То її піднімають, то її опускають. От розставити всі крапки над «і». Яка заробітна плата зараз і чи вам її вистачає для життя?
Е, я вже ну, попередньо кажу, що от мене там батьки займаються бізнесом і депутатську діяльність реально веду з того. Деколи зарплату віддаю повністю, деколи там подзвонять люди, дитина хвора чи ще щось, мені не шкода. Вона не є висока, вона, ну, вибачте, перед глядачами порівняно з деякими професіями, вона дійсно вища. шість тисяч шістсот гривень. Це при умові, якщо ти не пропустиш ні одного пленарного засідання Верховної Ради України. Ну, день за днем будеш ходити. Деколи і п'ять триста, п'ять двісті ти отримуєш на руки. Плюс до того тобі компенсовують житло. Тобто тобі дають на вибір або готель в номер за п'ятнадцять тисяч гривень в місяць.
В місяць.
От, тобто, от, ні, ні, я, знаєте, знаєте, всі кажуть, що я хвалюсь тим, що економлю гроші для України.
Ви в готелі живете чи квартиру знімаєте?
Дійсно, я зняв квартиру за дванадцять з половиною тисяч. Цей залишок лишився в державному, там, державних коштів. Як не як ті тисячі можна кудись інакше витратити. І був би київським, я би не взагалі відмовився від житла. Для чого воно?
А є такі випадки, що київські, які мають власну квартиру, ще отримують ці кошти на руку?
Я... Є, є, звичайно, що є. І хочеться просто, але ця квартира як гуртожиток, вас запрошують туди. Там бійці їздять на схід, ночують, приїжджають, ночують завжди.
Ну, знаєте, ми такі, що ми скористаємося запрошенням.
З радістю.
Ну, тобто, шість тисяч шістсот це зарплата, ми так підсумуємо. п'ятнадцять виділяють на житло народного депутата і, наскільки я знаю, тридцять тисяч гривень на помічників.
І... Ні, неправда, неправда.
А скільки? Скільки виділяють на помічників?
О, бачите, я вам ще навіть забув сказати, де є багато.
Скільки у вас помічників?
Бо я знаю, що їх можна мати, їх можна не мати, але кошти виділяють все рівно.
Слухайте, народний депутат повинен вести активну діяльність в плані депутатських запитів, документації і тому подібних речей. От там, де ви не бачите помічники, це депутат бездіяльний. Там, де ви бачите, депутат діяльний. Виходить десять тисяч гривень на чотири помічника, по дві з половиною тисячі гривень на чоловіка. Це я вже десять тисяч беру без податків. Тобто воно виходить десь дванадцять вісімсот, mm-hmm. там відняли податки, якісь там внески, і виходить там десять. Там, до...
Є люди, які готові в Києві працювати за дві з половиною тисячі гривень?
По-перше, вони не київські, ну тільки одна Юля київська, але в неї вона отримує від того задоволення, в неї чоловік допомагає їй <laughs> допомагати народному депутату. І все нормально. Все решта люди, які прожили у Львові, Вони розуміють, що от рік, другий, третій можна щось заради тої держави постаратись навіть за такі маленькі кошти. Тому все нормально, більше допомоги, ну, нема. Ну, чесно.
Пане Володимире, ну не...
Ще їздив в Брюссель, буду чесним, видали добові в районі сто п'ятдесят доларів.
Скільки?
І НАТО оплатило проживання, перельоти, все повністю це оплатила цей асамблея.
Ну, пане Володимире, не секрет, що за вашу таку щирість для більшості українців ви є десь, можливо, моральним авторитетом.
А для багатьох, знаєте, яким я є?
Зараз...
Просто, е, як то, поповіст, козел, людина Коломойського.
Ворогом, можливо.
Там.
Ну, все одно. Я...
Знаєте, яка в мене є прислів'я до них? Знаєте, от якщо є персики,
Зараз буде якась цікава алегорія.
та алегорія просто бомба. Коротше, є персик, лежить. Самий ідеальний персик в світі. От дерево дало найкращий персик. Воно не має ні одного хробачка, ні одної гнилинки, нічого. Все одно знайдуться люди, які не люблять персиків.
Звичайно.
От і все. Тому
Ну, все ж таки, давайте будемо говорити про тих людей, які вважають, та, які люблять персик, які вважають вас моральним авторитетом.
Які персики люблять.
Зараз величезна е, кількість людей, суспільства деморалізовані. У вас є шанс зараз. Зверніться до простих українців і щось їм скажіть таке, щоб просто підняти моральний дух кожного з них. Будь ласка, маєте такий шанс.
я... <laughs> Що можу сказати? Я знаю точно, що перемога буде за нами. І як би не склались, як би не склались історичні події в цій державі, все одно ми цю країну лишимо нашим дітям. От я бажаю всім українцям, щоб вони подумали про тих дітей, і щоб нам не було стидно, що ми залишили. І бажаю всім, в першу чергу, здоров'я, витримки і думати. В першу чергу думати, бо це зараз нашій країні надзвичайно потрібно. Вам дякую за ефір, за ентузіазм ваш.
Дякуємо вам.
Ще приїду.
Я хочу, я хочу особисто вам подякувати, тому що ми, відкрию секрет, запрошували вже декількох політиків в нашу студію. Політиків, які, напевно, десь в образах українців виглядають відкритими, готовими до спілкування. Вони до нас в студію відмовились прийти. На жаль, а може і на щастя, тому що ви перший політик, який у нас в студії. Нам надзвичайно приємно, що є люди в Верховній Раді, які просто в невимушеній атмосфері прийшли до нас, двох простих хлопців, яких, може, десь теж вважають людьми Коломойського.
А знаєте що? <laughs> Сто процентів скажуть, все, купи.
Це теж люди Коломойського.
Парасюк прийшов туди, нема під столом, зазніміть, все чисто. Я теж деколи, знаєте, є якісь такі неприємні питання, які тобі задають.
Стосовно заробітної плати, наприклад.
Е, ні, боже.
Ні, ми старались максимально приємні питання.
Я думаю, як ви мені сказали, що будуть жорсткі, я думаю, давайте. Я, я люблю на такі відповідати. Воно, повірте, можливо, десь і люди будуть, знаєте, таке прислів'я, знову алегорія. В Америці вибирали одного з президентів і сказали, в тебе є коханка? Він каже, ні, в мене її немає. От, а вони там розкопали і знайшли, що в нього є коханка. І потім зробили так, що він, його зняли з кандидатури. І кажуть, ну а чому ви зняли з кандидатури? Ви ж на нього чотири роки молились. Він каже, Він нас обманув на такому малесенькому рівні. Якби він сказав, що є коханка, ми би його вибрали. От ліпша гірка правда, ніж, повірте, найсолодша брехня в світі.
Пане Володимире, дякуємо вам. Бажаємо успіху, натхнення.
Дякую. Сьогодні на найгостріші та найболючіші теми для всіх українців ми спілкувалися з народним депутатом України Володимиром Парасюком.
А записували ми це інтерв'ю спеціально для інтернет-спільноти «Типовий Франківськ».